У місті обговорювали впровадження загальнодержавних реформ. Депутати міської ради продовжують вивчати питання порядку денного, що цікавить найбільше. Справи тарифні: перед кременчужанами замайоріла перспектива підвищення вартості транспортних послуг.
Сьогодні у багатьох країнах світу відзначають День гемофілії. Скільки ж у Кременчуці гемофіліків, з'ясовували ми у міській станції переливання крові.
Фестиваль «Енерджі». Якими будуть джазові імпровізації року нинішнього? Вітаю на годиннику «Наш час», і його ми використаємо, щоб надати вам більше інформації про життя міста та його мешканців. Наші журналісти вже готові представити вам свої напрацювання, тож ми розпочинаємо. І на початку інформація зі стін Верховної Ради, де сьогодні голосували за проект змін до закону України про пенсійне страхування, зокрема щодо відновлення пенсійного віку для жінок, страхового стажу та порядку визначення пенсій. Для прийняття рішення та скасування положень непопулярної серед українців пенсійної реформи не вистачило кількох голосів. За проголосував 221 обранець, серед яких і опозиціонери з Полтавщини. А от позафракційного Жеваго та члена фракції партії регіонів Шаповалова на засіданні не було. Зазначимо, що це вже вдруге нардеп за Кременчук відсутній в рамках прийняття важливого для багатьох українців рішення. Тим часом про реформи загальнодержавні сьогодні говорили і у Кременчуці. Прагнення президента удосконалити систему державного та місцевого управління через впровадження низки реформ прищеплювали держслужбовцям та посадовцям місцевого самоврядування з усієї Полтавщини. Протягом 2 годин у великій залі міськвиконкому презентували напрямки реформування та закликали присутніх до подання власних пропозицій щодо збільшення ефективності роботи органів влади на користь громади. Протягом останніх десятиліть в Україні спостерігається тенденція до зменшення чисельності населення, на противагу чому зростає кількість органів місцевого самоврядування. Полтавщина виключення у загальній статистиці не складає. Так, наприклад, з 1991 року чисельність населення області зменшилась на ціле місто, таке як Полтава. Маємо мінус 289 тисяч осіб. При цьому було утворено 51 сільраду. Крім того,
У нас з вами в області 467 сільських рад. Це одна із самих великих цифр у нас в країні. З 535 місцевих бюджетів Полтавської області 371, це майже 70%, є дотаційним. У нас в області депутатів всіх рівнів працює порядка 10 Тисяч чоловік.
Провадження соціально-економічних та системних реформ сьогодні в області вже розпочато. З перших кроків маємо обласну програму розвитку місцевого самоврядування, якою передбачено як сприяння збільшенню активності територіальних громад, так і підвищення кваліфікаційного рівня посадовців та депутатів.
Людина абсолютно не підготовлена. І якщо цю людину не вчити, якщо людину цю не підготувати, потім починаються недоречності.
Провадження реформи буде проводитись у два етапи – обговорення та вирішення проблем. Сьогодні ж основне завдання – розпочати соціальний діалог, адже, як зазначали доповідачі, не всі до реформування ставляться позитивно.
Зрозуміло, що реформувати чиновницьку братію силами самих чиновників справа, погодьтесь, неблагодарна.
Попри те, що при реформуванні державних служб кількість службовців хоч і не завжди, але скорочується, головною метою є не зменшення їх кількості, а підвищення якості послуг для населення.
Чисельність держслужбовців в загальному скоротилася, але не кругом і не завжди. Змінюються функції, змінюється повноваження.
Говорили в рамках наради і про останнє на ниві соціального захисту, пенсійного забезпечення та земельних відносин. Не минулось і без одвічної теми боротьби з корупцією.
Лише в цьому році, за 3 місяці, нашим відділом складено 13 протоколів про адміністративне порушення та відкрито більше 10 проваджень кримінальних за фактами зловживань службовим становищем, службове підроблення та одержання хабарів.
Завершували ж доповідь запрошенням, яке лунає на адресу усіх нечистих на руку посадовців.
Завжди можете звертатися до нашої структури, ми завжди надаємо поради.
Да. Ну, я зрозумів, тобто варіант лучше ви к нам.
Вже підсумовуючи до присутніх, звернувся заступник голови райради із проханням поставитись до реформування серйозно та небайдуже, адже саме від активності фахівців з державного та місцевого управлінь може залежати успіх тієї чи іншої реформи.
Наша роль з вами надзвичайно велика в плані роботи з громадськістю, переконання, щоб громадськість зрозуміла, що це потрібно їй, тоді вона сприймає ці реформи. Якщо люди не сприймають реформи, вони не будуть втілені в життя.
У вівторок вночі на одному з хлібозаводів Полтави на робочому місці загинула мати трьох неповнолітніх дітей. Жінка 1975 року народження працювала в нічну зміну. Трагедія сталася на очах у її колег.
Працювали вони в цеху і після завершення роботи намагалися почистити ємність, в якій замішується тісто. Ємність почали чистити безпосередньо ця жіночка також, яка загинула, не від'єднавши її від мережі, тобто під напругою в робочому процесі. І якимсь чином ця жінка не втрималася і потрапила всередину ємності, і лопастями, які мішають тісто, по суті, їй завдано тілесних ушкоджень, які виявилися несумісні з життям. Її колеги по цеху підбігли, одразу вимкнули живлення, але врятувати жінку, на превеликий жаль, не вдалося.
За фактом проводиться досудове розслідування, однак вже зараз можна сказати, що за технологічним процесом перед тим, як викидати тісто із тістозмішувального апарату, жінка повинна була зупинити роботу даного механізму. Це наш час і далі про тарифи. На кременчужан чекає підвищення вартості транспортних послуг. Тролейбуси по гривні 50 та автобуси у звичайному режимі за гривню 75. Невдовзі можуть стати кременчуцькою реалією. Відповідні проекти рішень планують розглянути на найближчому засіданні виконкому. В рамках перегляду вартості послуг на перевезення встановлять і вартість проїзних для шанувальників тролейбусів. Так, квиток учнівський – 22 гривні, студентський – 25, місячний проїзд у тролейбусі пересічним громадянам та підприємствам обійдеться відповідно у 60 та 105 гривень. Рішення з цих питань мають прийняти вже цієї п'ятниці. І далі до проєктів рішень депутатського корпусу. Вчора відбулось спільне засідання двох депутатських комісій – комісії з питань освіти, молоді, культури, спорту та ЗМІ і комісії з питань підприємницької діяльності, побутового та торговельного обслуговування. Місцеві обранці оригінальністю знову-таки не відзначилися вже традиційно. Певні обговорення виникли навколо кількох питань, яких саме знає Альона Івко.
Перше обговорення серед депутатів викликало питання про затвердження програми боротьби у сфері природоохоронного законодавства. Саме цей пункт передбачає виділення водній міліції 250 тисяч гривень на придбання плавзасобу. Депутатам вкотре пояснили, що правоохоронцям ні на чому проводити свої водні рейди. Цей аргумент став беззаперечним. Послухали члени двох комісій і представника управління охорони здоров'я, який знову-таки розповів про майбутню реорганізацію лікувально-профілактичних закладів міста. І, як відомо, саме на найближчу сесію виносять затвердження програми розвитку позашкільних навчальних закладів на наступні 3 роки. Серед усього іншого для дітей Кременчука та їхніх батьків міська влада не пожалкувала аж 4,5 мільйонів гривень на будівництво глядацької трибуни футбольного стадіону «Кремінь-Арена». Яке відношення до розвитку позашкільної освіти має трибуна для футбольних вболівальників? На це логічне запитання місцевих обранців у мерії відповідають: діємо абсолютно за законом.
Зокрема, законом України про позашкільну освіту, і там визначено в цьому законі відповідно терміни, що входить до системи позашкільної освіти. Тобто наш стадіон, він входить до системи позашкільної освіти.
А вже так для порівняння зазначимо, якщо на будівництво трибуни на Кремінь-арені збираються виділити 4,5 мільйони гривень, то, наприклад, на інший пункт програми удосконалення навчально-спортивної роботи дитячо-юнацьких спортивних шкіл та удосконалення системи підготовки і відбору юних спортсменів у програмі на 3 роки заплановано аж 0 гривень. До речі, цікава картинка вимальовується і якщо порахувати усі кошти, які мають виділити у 2014 році загалом на проведення капітальних ремонтів позашкільних навчальних закладів.
Виходить так, що на один пункт, тобто на зведення трибуни, передбачили більше коштів, аніж на низку капремонтів усіх позашкільних закладів міста, що розписані аж у 22 пунктах програми – 4,5 мільйони проти 3 з невеликим гаком. Трибуна на Кремінь-арені – то нагальна необхідність, знову-таки наголошує присутнім пан Малецький.
Зараз там 12 навчально-тренувальних груп дітей займаються, різновікових. Змагання проводяться регулярно, з частотою десь одне-два в тиждень змагання, на які приходять кілька сот глядачів, інколи не вміщає та трибуна на 1500.
На траве будет сидеть, зачем там?
Здесь проводятся разнообразные соревнования на кубок «Шкіряний м'яч», общенациональные.
Добре, що є така річ, як архів. Він то і продемонструє наочно, без зайвих слів, якою популярністю користуються ті змагання, про які вів мову заступник мера. Ось, наприклад, до вашої уваги і нагородження на призи клубу «Шкіряний м'яч». Де ж ті переповнені дітьми та їхніми батьками трибуни, про які йшлося вище, мабуть, залишається тільки гадати. Та, незважаючи ні на що, місцевих обранців пан Малецький таки переконав, і вони відправили питання на сесію.
Комітет захисту конституційних прав громадян вельми зацікавила одна квартирна історія у нашому місті. Виявляється, чиновники видали ордер на квартиру, яка не була передана у власність міста співробітнику прокуратури. Почалася історія 2008-го, коли господарка квартири померла, спадкоємці не з'явились, і 2012-го влада оселила в оселі стража правопорядку за договором найма. На оселю виписали і ордер, от тільки зробили це тоді, коли ще квартира не була у власності міста.
Выдан этот ордер исполнительным комитетом городской власти города Кременчуга и подписан Погребным Андреем Михайловичем 21.12.12 года. 6 февраля 2013 года, обратите внимание, городской исполком, міська рада горисполкома подает исковое заявление в суд о, значит, признании спадщины от умершей.
Як могли чиновники у 2012-му виписати ордер на квартиру, яку у комунальну власність почали переводити тільки в році нинішньому, ми запитали у відділі обліку та розподілу житлової площі. Виявилось, то нормальний процес і порушень законодавства тут немає. Ну, подумаєш, ордер на житло до рішення суду видали, видадуть і після.
Людина заключила договір найму строком на один рік, проплачує ці всі комунальні послуги. Якщо пройшов рік після смерті, юрвідділ подає матеріали, документи, от в суд, суд признає відумерлою спадщиною, і після цього видається, уже, я ж кажу, законний нормальний ордер. Ніде ніяк ми ні на одну йоту не нарушили цей закон. Згідно, я маю в виду, положення про відумерлу спадщину.
Договір найму заключити без цього ордеру, без того, щоб підписати цей ордер.
Ну, в принципі, ну, можна, ну, це якби є підставою для УЖКХ. Це вже є просто підставою для УЖКХ.
Зазначимо, що попри такі твердження, на нашу думку, історія виглядає дивно, тож ми спробуємо поцікавитися фаховою думкою юристів з цього приводу. А доти до корупційно-приватизаційного скандалу. У Комітеті конституційних прав громадян занепокоєні тим, що фігуранти можуть уникнути відповідальності і заявляють про звернення до Генеральної прокуратури України.
Мы, понимая, что ряд вопросов, кричащих в городе, это о взяточничестве сегодня скрывается, и мы знаем намерение, почему их стараются скрыть от кременчужан и не дают ход по уголовному делу Алексеева. Комитет предупредил Генеральную прокуратуру в лице генерального прокурора Пшонки и просьба комитета, чтобы Генеральная прокуратура обязательно поставила под контроль этот вопрос.
В той час зазначимо, що прізвища, пов'язані зі скандалом, можуть зникнути зі складу комісії, що займається приватизацією. Зокрема, відповідне рішення виносять на засідання виконкому. У новому списку жодного фігуранта злочинної за версією правоохоронців групи, а на посаді голови замість Андрія Погрібного Валерій Медведовський. Це наш час, ідемо далі. Завтра вже четвер, і це означає, що наші колеги, журналісти газети «Програма Плюс», вже готові звітувати вам про свої журналістські здобутки за тиждень, що минув. Принаймні, головний редактор газети Олександр Курилов нас сьогодні запевнив, цікавих тем вдосталь.
Якщо брати конкретно, то перше все я би хотів відзначити, це вимога Полтавського відділення антимонопольного комітету до наших комунальних управляючих компаній, аби вони знизили тарифи на ексвитрати. А причина там дуже проста, тому що вони збирають грошей дуже багато, а не витрачають на облаштування наших будинків і на ремонт практично нічого. А ще можна почитати, звісно, в газеті буде і про тролейбуси, які якось воно і не тролейбуси, а це старі автобуси, які зробили новими тролейбусами. Можна почитати буде і про квіти, на які ми витрачають з міського бюджету 1,5 мільйона гривень, там береза, так, дика ціна, 112 гривень одна береза, ну такого ніде немає. Основна стаття в газеті, яка є, це їх дві. Перше, це доходи наших чиновників і їх витрати. І можна, я би навіть поздоровив би окремих наших керівників міста з тим, що у них є успіхи в бізнесі. Там дійсно є успіхи в бізнесі. Вони зуміли вивчити свої статки в тих же акціях в 10 разів. А от друга стаття, це стосується Спроба рейдерського захоплення телекомпанії «Візит». І тут ми маємо зазначити, що це не перша спроба. А до цього були інші газети, була газета «Телеграф» з судовими процесами. А сьогодні триває судовий процес влади проти газети «Кремінь», яку хочуть виставити з приміщення. А телекомпанія «Візит» взагалі це третя, яка є в списку тих, з ким ведуть чиновники війну. Я би міг би додати тут тільки одне з приводу цієї війни, мерії та журналістів, що, на жаль, сьогодні журналісти виконують ролі і правоохоронних органів, і ревізійних комісій, і всього іншого, що тільки є. Тобто, ну, нам приходиться викривати справи, а мова йде перш за все про витрати бюджетних коштів, коли у нас мільйон улітає туди, мільйон улітає сюди, 4,5 мільйони улітає ще туди. І громада має право знати все, що робить наша влада і що вона планує зробити найближчим часом.
І до проблем здоров'я. 17 квітня у багатьох країнах світу відзначають Всесвітній день гемофілії – невиліковного генетичного захворювання. Гемофілія – порушення згортання крові. Ця хвороба знайома людям з давніх часів. Її ще називають царською хворобою. Детальніше про це у нашому наступному сюжеті.
Гемофилия – врожденное заболевание. <clears throat> Есть три вида гемофилий: гемофилия А, гемофилия Б, гемофилия С. Наиболее тяжелая форма – это гемофилия А.
Царська хвороба. Таку назву гемофілія отримала за те, що колись була досить поширена у королівських родинах Європи. Найпоширенішою носителькою гемофілії була королева Вікторія. Гемофілія – невиліковне спадкове захворювання, пов'язане з порушенням згортання крові. Хвороба ускладнюється порушенням функції суглобів і призводить до розвитку інвалідності. Про те, що у дитини гемофілія, в більшості випадків батьки з'ясовують у той час, коли вона починає ходити, кажуть лікарі. При гемофілії різко зростає небезпека загибелі пацієнта від крововиливу в мозок та інші життєво важливі органи, навіть при незначній травмі. Попри те, що хвороба доволі рідкісна, на обліку у нашому місті перебуває 10 дорослих та двоє дітей, хворих на гемофілію.
Для них изготовляется на нашей станции такой компонент, как криопреципитат, то есть тот компонент, который нужен непосредственно при гемофилии. Рассчитываем там, сколько больных, сколько надо доз для профилактики кровотечений.
До недавнього часу мало хто з таких пацієнтів доживав до зрілого віку, говорять лікарі. Середня тривалість хворих в Україні складає 50 років. В даний час у арсеналі українських фахівців з'явились інноваційні методи терапії, що дозволяють значно поліпшити якість життя пацієнтів і збільшити її тривалість. Крім того, нові засоби лікування гемофілії – це високоочищені препарати, що не містять білки людського походження. Це робить їх безпечними з точки зору потенціальної вірусної інфекції.
Це наш час, і ми продовжимо говорити про цікаве, і, зокрема, про творчість. 3 дні кременчужани зможуть насолоджуватися неймовірними звуками джазу. Сьогодні у міському палаці культури розпочався третій міжнародний джазовий фестиваль «Енерджі» імені Дмитра Тьомкіна. Нашого земляка, кременчужанина Дмитра Тьомкіна, світ запам'ятав як одного з перших кінокомпозиторів США, автора музики до понад сотні фільмів, володаря чотирьох премій «Оскар» та шести золотих глобусів. Вже традиційно в рамках фестивалю проводиться у Кременчуці і конкурс молодих піаністів-імпровізаторів. Варіації конкурсантів на твори Тьомкіна, легендарних Бітлз та Шопена слухала наша знімальна група.
Цьогорічний джазовий фестиваль присвячено санкт-петербурзькому етапу творчості Дмитра Тьомкіна. Потім буде Енерджі Берлін, Енерджі Париж, Енерджі Барселона і так далі. Адже музика Дмитра Тьомкіна підкорила світ. І якщо минулого року кременчуцького слухача дивували здебільшого українські піаністи-імпровізатори та один виконавець з Росії, то цьогоріч географія конкурсу значно розширилася.
19 заявок из четырех стран. Заявки были поданы из Украины, конечно же, Россия, Казахстан и Турция.
Та з 19 до Кременчука наразі доїхало тільки 15 музикантів. За словами членів журі, якісно імпровізувати на сцені, як і оцінювати такі виступи, надзвичайно складно.
Уровень того глубины, который этот конкурс подразумевает, вы не представляете, насколько это здорово.
До того, как появилась нотная грамота и появились композиторы, которые писали великолепно произведения, именно композиторов классиков, конечно, вся музыка была импровизационной. На этом строилась вся музыкальная культура.
До речі, оцінюватиме виступи учасників і вдова музиканта Олівія Тьомкін-Дуглас. Тож і сертифікати піаністам обіцяють вручити з Голлівуду. Призовий фонд – 3 тисячі доларів. Тоді як за кордоном цей музичний напрямок цінують та розвивають, в Україні, на думку організаторів, йому приділяють не надто багато уваги.
Только джазу, все-таки здесь люди, которые связаны с джазом и джазовый фестиваль, Украина дала великолепные имена, в частности, Дмитрий Тёмкин один из них. Но это и братья Гершвины, Айра и Джордж Гершвин, вот, по-моему, все знают, правда, имя Джорджа Гершвина, но далеко не все знают, что, в общем-то, они выходцы из Украины. Это король свинга Бенни Гудман, это один из самых лучших, если не самый лучший джазовый кларнетист мира.
Те ж, що маємо таланти, наочно демонструє і сьогоднішній конкурс.
У першому турі музиканти виконували авторські імпровізації на музичні твори Тьомкіна, Шопена, легендарних «Бітлз» і, власне, улюблені мелодії. Ті ж, хто пройде далі, а таких, за словами журі, має бути менше половини, ноти запропонованого для завтрашньої імпровізації твори отримають тільки пізно увечері. Окрім того, глядачі другого туру стануть свідками живого озвучування уривків з кінокартин. А вже, власне, гала-концерт фестивалю, на якому виступатимуть не тільки трійка переможців конкурсу, а й знані в Україні та Росії джазові композитори та виконавці, має відбутися вже цієї п'ятниці.
20 квітня в рамках благодійної акції «Серце до серця» у Кременчуці відбудеться фотокрос. 54 команди стартуватимуть від Палацу культури «Крас» о 10-й, а фінішуватимуть у парку культури та відпочинку «Придніпровський». Тож усі небайдужі, приєднуйтесь. Ми ж далі про кременчуцьких чемпіонів. Днями у місті Черкаси відбувся національний турнір спеціальної олімпіади України з легкої атлетики, де 18-річна кременчужанка Тетяна Білик у штовханні ядра стала чемпіонкою України. Докладніше Яна Нємченко.
Специальная олимпиада была изобретена сестрой президента Кеннеди в 1968 году. И специально для умственно отсталых людей была разработана программа, чтобы эти дети могли заниматься спортом, чтобы они чувствовали себя обделенным, чтобы то время, в которое они там ничем не занимаются, они могли отвлекаться и, ну как, заниматься спортом, знакомиться с другими людьми во время занятий. Наша цель главная – это не победы, там, не первые места. Таня заняла первое место, нам более почетно. Но для нас главное участие. Главное, чтобы дети участвовали, независимо от там мест.
У турнірі взяли участь команди з 8 областей, всього 38 учасників. Успішно показала свої можливості кременчужанка Тетяна Білик. У штовханні ядра вона стала чемпіонкою України. Як і належить, Тетяна була нагороджена золотою медаллю, грамотою та футболкою. Дівчина займається легкою атлетикою вже 7 років. Каже, без спорту вона була б не вона. За весь цей час спортсменка отримала чималу кількість нагород, але найголовнішу виборола саме в Черкасах. Наразі дівчина мріє потрапити у команду національної збірної спеціальної олімпіади України з легкої атлетики. Та є у спортсменки ще одна заповітна мрія.
Моя самая любимая мечта — попасть в Донецк. Вот это самая любимая мечта. Побывать на стадионе «Шахтар».
У рамках турніру також відбувся семінар для обласних координаторів спеціальної олімпіади та тренерів з легкої атлетики, у якому взяв участь і Сергій Христенко. Як бачимо, ніщо не може стати на заваді тим, хто мріє проявити свої можливості.
Натхненних перемог бажає вам і колектив телекомпанії «Візит». Хай ваш рух по життю буде переможним, а ми подбаємо, щоб він був інформаційно насиченим. Більше новин наші журналісти обіцяють вже завтра, ну а сьогодні на ваш розсуд корисна інформація про погоду. Все про останню знає наш синоптичний оглядач Юлія Лавренко, тож зустрічайте її в ефірі за мить, слухайте, дослухайтесь і, звичайно, залишайтесь із телеканалом вашого міста.
Вітаю в ефірі «Прогноз погоди». 18 квітня вшановується пам'ять святого мученика Феодула. У цей день проходить перше справжнє тепло і прокидаються цвіркуни. А про синоптичні думки дізнавайтеся уже зараз. На початку про погоду в регіонах. На заході країни, а саме в Івано-Франківську, завтра протягом дня триматиметься сонячна погода, опадів не прогнозують, тут до плюс 19 за добу. У північних областях ясно і без опадів до плюс 20 в день. На півдні країни, а саме в Одесі, завтра спостерігатиметься змінна хмарність, опадів не буде, вдень до плюс 16. І тепер про погоду на сході у Луганську. Ясно, дощу не буде, на термометрі вдень до плюс 18. Випускний вечір – найбільш пам'ятна подія у житті дівчини. Весільний салон «Наречена» пропонує вишукані сукні для найпримхливішої красуні від таких відомих брендів, як Елла Белла та Круел Файнері. Весільний салон «Наречена» і ти королева випускного балу. Неодмінно приходьте, будинок торгівлі, третій поверх. І саме час дізнатися, якою буде погода у містах. У Полтаві завтра протягом дня триматиметься хмарна з проясненнями погода, опадів не прогнозують, температура повітря коливатиметься в межах позначок плюс 12 та плюс 17. Мешканців Харкова завтра очікує хмарна погода, але без опадів, температура становитиме плюс 13 та плюс 18 в день. Шановні дачники, садівники та городники, магазин «Аквабуд» пропонує системи автоматичного поливу та крапельного зрошення, насоси та насосні станції, труби для водопостачання. Забудьте вже про відра, лійки та шланги. Магазин «Аквабуд». Живіть зручно. І до погоди. У столиці завтра має бути хмарно, але дощу не буде, на термометрі від 12 до 17 градусів тепла. І саме час дізнатися про погоду в нашому місті. Завтра у Кременчуці прогнозують змінну хмарність, але опадів не передбачають. Температура повітря коливатиметься від 11 до 17 градусів тепла. Вітер східний до 4 метрів на секунду. Атмосферний тиск становитиме 767 міліметрів ртутного стовпчика. Ось такою, за прогнозами синоптиків, має бути погода цього четверга. У мене вся інформація на сьогодні. В студії була Юлія Лавренко. Побачимось завтра.